Ідеальні шашлички у мультипечі. Рецепт, який захочеться готувати знову і знову. І обов'язково спробуйте з соусом, в ньому увесь секрет. Філе проколіть виделкою, щоб краще промаринували спеціями. Наріжте середніми шматками, влийте лимонний сік і олію, всипте сіль, перець, паприку, сушену петрушку, куркуму, сушений часник і мелений коріандр. Вимішайте, нанизайте щільно на шпажки. Готуємо в режимі гриль при двохстах градусах по десять хвилин з обох боків. Паралельно зробіть соус. Змішайте м'яке чи розтоплене масло, лимонний сік, спеції до шашлику і цукор. Та цим соусом полийте гарячі шашлички. Всім смачного! Як приготувати піцу із лаваша в мультипечі? Пара нюансів. Дрібно нарізаємо сто двадцять грамів лавашу. В іншу тарілку розбиваємо два яйця, вливаємо сто двадцять грамів молока, солимо та перчимо, розмішали і влили до лавашу. Гарно вимішуємо, щоб лаваш повністю просочився. Закидаємо все в формочку. Я брав силіконову форму на розетці під розмір моєї чаші. Вирівнюємо основу для піци. Ставимо при ста дев'яноста на сім хвилин схопитись основу. Для начинки беремо шинку, ковбасу, помідори, гриби, кукурудзу. Тут на ваш смак. І присипаємо тертим сиром. Випікаємо сім-десять хвилин при ста дев'яноста і готово. Всім смачного! Деруни з м'ясом у мультипечі при подачі зі сметаною дуже смачно і не калорійно, можна навіть на дієті. Натираємо на грубій терці триста п'ятдесят грамів картоплі і видаляємо зайву вологу руками. Тримо сто грамів цибулі, розбиваємо яйце, додаємо двісті грамів фаршу, курячий чи яловичий, солим, перчим, додаємо столову ложку борошна, вимішуємо до однорідності, викладаємо або в силіконову форму, або на пергамент і розрівнюємо як один великий дерун. Готуємо в режимі гриль при ста дев'яноста вісімнадцять-двадцять хвилин. Коли млинець схопиться, це десь за п'ять-сім хвилин, переверніть його і приберіть пергамент чи форму. Всім смачного! ПХ брауні без цукру і борошна для вашої дієти. Зберігайте рецепт, він точно знадобиться. В чашу блендера вкидаємо банани, яйця, какао і розпушувач. Все перебиваємо до однорідності. Переливаємо в форму, готуємо при ста вісімдесяти, в мультипечі шістнадцять-двадцять хвилин, в духовці тридцять хвилин. І готово! Всім смачного! Рецепт цвітної капусти, який сподобається всім. Капуста в клярі, яку готуємо в мультипечі чи духовці. Якщо хочете м'яку капусту, то відваріть в окропі п'ять-шість хвилин. Якщо хочете хрустку, то варити не потрібно. Беремо борошно, додаємо сіль, перець, паприку, мускат і коріандр. Перемішали, долили молока або воду і вимішали до однорідності. Додали панірувальні сухарі, перемішали, закинули суцвіття капусти, гарно перемішали, щоб в паніровці було кожне суцвіття. Перекладаємо в мультипіч чи на деко. Готуємо при двохстах градусах в мультипечі шістнадцять хвилин, а в духовці двадцять п'ять. І готово! Всім смачного!